Організація дитячої кімнати, яка допоможе зберігати порядок. На 3D принтері я роздрукувала назви предметів, які буду приклеювати на пластикові бокси. Назви я робила на польській мові, тому що діти проживають в Польщі і нехай вчать польську. Я приклеїла на всі пластикові бокси з-під іграшок. І коли діти будуть збирати іграшки, вони все будуть класти на свої місця. Цей бокс Мартина, там зберігається Лего. Цей бокс буде під канцелярію. Тут зберігаються розмальовки, якісь Мартіна малюнки з дитячого садочку. І такий самий бокс потрібен Мішель, бо вона теж має розмальовки та різні книжки із завданнями. І ось так в мене все вийшло. Тепер дітки завжди кладуть іграшки на свої місця в кожен бокс. І це, до речі, дуже класний лайфхак по організації дитячої кімнати. Для мене це дуже важливо, тому що я люблю порядок, а в мене двоє дітей і маленька дитяча. Також в нас є такий, не знаю, як називається, пристрій, в якому зберігаються олівці та іде рулон папіру. І обов'язковий смітник, щоб туди одразу йшов весь мусор в кімнаті. В дитячих шафах у мене теж організація порядку. Під кожні речі іде бокс. Наприклад, в таких маленьких боксиках зберігаються трусики та шкарпетки. На вішачках висять кофти, а в великих боксиках зберігаються штани. А на верхніх полках шафи іграшки, якими діти зараз не грають.